Коротке відео на електричний трайк, трицикл. Ось так він виглядає, весь у болоті, робоча конячка, амортизатори, електродвигун шістдесят вольт тисяча двісті ват, дискові гальма, там все грязне, понижена передача, тобто редукція один і один, один і два, точніше один до десяти, один до двадцяти. Ручка, а, акумуляторна батарея ен ем сі призматики п'ятнадцять ес, тридцять ампер годин. Контролер FarDriver, він там стоїть під сидінням, но видно, тут вся проводка. Сьогодні поставили дисплей під FarDriver. Ось так він виглядає. Ось вімкнута друга передача. Перша швидкість, от перша, друга, третя. Відповідно, також от реверс показує. Якщо натиснути на ручку гальм, тут от загоряється піктограмка, показує нам ось, що гальма включені. Ось. Так, зібраний на базі Схід два М мотоцикла. Куліся мотоблочні чотири на дванадцять з таким протектором, тому що по горах, по болоті. Якось так.